Приблизно ось так Андро сьогодні дивився другу гру фіналу ен бі ей. Не будемо це засуджувати, тому що всі українці, які дивилися четверту чверть, виглядали приблизно так само. Е, переходили в енергозберігаючий режим. Як вдало зазначили в коментарях підписники каналу Тайм-аут, е, після трійки Прічарда в кінці третьої чверті можна йти спати. Виспалися, а тепер можна і послухати новий подкаст бізнесу по-латвійськи.
Не надо, блядь, не надо клоуна бы выглядеть, блядь.
Привіт, Андро.
А, привіт, добрий ранок.
Так, добрий ранок. Е, усі вже додивилися фінал ен бі ей, другий матч, який відбувався у Бостоні. І що ж, як ти вважаєш, чи варто було просинатися заради такого матчу?
А, я думаю, коли ти всім обіцяєш, що будемо дивитись разом, то точно варто. Але коли ти, тобі на роботу зранку в понеділок, то все ж таки воно того не вартує. Плюс, що ввечері не було точної інформації, зіграє Лука Дончич чи не зіграє. Була інформація, що він скоріше не зіграє. Тому, думаю, більшість людей обрали правильний вибір,
І поспали, правильно.
віддавши перевагу сну.
Так, а вже ж. Ну, а тепер у вас є альтернатива, якщо ви не хочете його передивлятися і витрачати дві години свого життя, можете просто послухати коротенький подкаст бізнесу по-латвійськи і дізнатися усе, що необхідно про цю гру, і вже з третього матчу першого дебютної гри у Далласі влітати у фінал, і буде у вас все супер, я думаю, ви нічого не втратите. Ну що ж, давай потихеньку розбирати другий матч, е, який у нас відбувався цієї ночі. Е, і знаєш, мені здається, що сценарій у нас максимально продовжується, тому що, е, Лука Дончич у нас зірка, а допомоги немає. І, як на мене, то допомоги стало ще менше. І, знаєш, на цей раз гра вийшла трошки ближче, тому що ми тут набула двадцятивосьмиочкових відривів, але це ж, е, не в тому біда, що команди стали грати краще. Це ж, як каже по-, е, пословиця, ігра була равна, играли дві команди ен бе а, потому що, е, одна не хотіла, інша не могла, і вийшло так, що, е, як, е, у моменти, коли Бостон просто не міг набирати очки, Даллас не міг їх набирати також, і, в принципі, оця рівність трималася за рахунок того, що команди просто однаково паршиво грали у нападі. Як ти взагалі дивився на цю картину, і яке вона в тебе емоції викликала? Тому що нас в чаті нас прям розривало, особливо з Тейтуму, е, з його цих двох чи скільки там очок за першу половину, ми, ми вмирали.
Ну, це насправді чисто правда, так, перед, дивившись гру в повторі, знаючи, чим це закінчиться, то, можливо, мені було трохи легше, бачучи, ну, типу, цю доволі рівну гру, на душі було спокійніше, це означало, що не все так страшно в цій серії, типу, в нас ще будуть хороші матчі далі. Але, ну, головна проблема Далласу в тому, що те, про що ми говорили до серії, спрацьовує. Бостон не дає кутові триочкові. І Бостон не дає їм триочкових взагалі. Сьогодні в них двадцять три відсотки, шість з двадцяти шести. Кайрі Ірвінг не влучив жодної трьохи за два матчі. За два матчі. Вашингтон один з п'яти дає.
Крім Дончича, ніхто нічого не влучив. І, Дек, і Екзум один раз кинув, влучив, але Екзум уже думає про інше, вже думає про гру в австралійській баскетбольній лізі, бо він там співвласник команди. Бостон атакує краще, як би там не було, Бостон захищається краще, і Бостон заслужено веде два нуль.
Так, це сто відсотків, тому що е, наскільки турбулентною виявилася команда Далласа, це повний кошмар. Знаєш, у мене тут головне питання після цього матчу, воно буде е, до Джейсона Кіда, тому що те, якщо, ну ми бачимо, що тут не було жодних якихось великих тренерських баталій, ніяких гамбітів і шахів. Е, тут було звичайнісіньке, а давайте ми втулимо пік і йобнем три здаліка. Ну, ось так вони грали. Окей, е, ми зіграли дуже прикольну багату кількість е, різних заграшів для того, щоб Дончич отримав ізоляцію. Ми зробили для нього е, пространство для того, щоб він міг створювати собі кидки. Окей, він щось влучив. Е, так само е, Бостон створював, ну, вже ближче до третьої чверті, там вони почали вмикати хоча б якийсь ball movement і теж створювали там класні кидки під дев'яносто градусів там Хорфорду, ще комусь, ще комусь. Але головне питання, окей, якщо ти нічого не вигадав, як обігравати цей Бостон, чому твоя ротація виглядає так, ніби ти граєш в ен бі ей два кей і ти забув, де кнопка паузи? Тому що, ну, це просто жах. В тебе на лаві сидять куча людей. Якщо в, е, у твоїй команді влучає лише одна людина, то що може змінитися в гіршу сторону, якщо ти даси спробувати Харді, якщо ти випустиш Моріса, якщо ти вис-, е, Хардуея викинеш, такого завгодно, просто випусти людей. Тому що коли в ротацію виходить Клебер, дає дві трьошки такі, що це, ну, це просто піздець, це просто вдягайте каски. Це було жахливо у першій чверті. Потім в тебе виходить Грін, хіряче ще т-, такі дві трьохи, теж нічого не влучає. Ну, що для тебе зміниться, якщо ці чотири трьохи не влучив би Пауелл і Хардуей, Моріс ілі Проспер? Просто візьми і заюзи ротацію. Е, ц-, ну, я не знаю, е, я розумію, що Кід дуже боявся втратити те, що в нього було. Три чи-, три чверті, ну майже там аж двадцять п'ять хвилин у нього була рівність, ну двадцять вісім. В нього була рівність, яку він намагався зберегти, і він боявся, що він ще зараз це зламає. Але ж це було лише питання часу, коли Бостон збере їбало по полу і видасть класний ривок. А ось, ну, Джейсон Кідд забоявся. Він вирішив не грати на випередження, тому що було достатньо, е, почати загравати ці всіх гравців раніше і випередити Бостон. Але ні, він сидів, терпів, чекав, поки Бостон собереться і в'ї-, виїбе його. Ну, бля, у мене немає коментарів з цього приводу. Я дуже бомбив з цього, е, з усіх цих рішень. Про це казав і коментатор зустрічі Саня Прошута. Ну і загалом, ну, я не знаю, що ти думаєш взагалі про цей жах з ротацією, і які деталі ти хотів би підмітити?
Ну, я би хотів підмітити, що Кіт і Джо Мазула – це обидва тренери, які принаймні, можливо, поки, але поки так точно не готові е, змінювати хід гри по ходу самої гри. Тобто це тренери, так, у них буде три дні між матчами. За ці три дні вони можуть багато що змінити. Вони можуть придумати...
Та вони всі разом Гаррі Поттера дивились, блядь, не, не треба тут вигадувати, що вони там к матчу готувалися. Не можна готуватися три дні до матчу і грати таке гівно.
Ні, слухай, ну, е, давай так, тренерські рішення Мазули, я, наприклад, за той час, е, що дивився, я їх трохи побачив. Е, на...
Ну, ну так, я ж маю, Мазула, в принципі, грає для себе зрозумілу гру, він там має ротацію з восьми людей, він там вирішив, що Прічард у нас все-таки буде грати. Ні, ну окей, типу, якщо він вирішив, що Порзінгіс буде е, надійнішим з лави, то він виходить і це працює вже другий матч поспіль, можливо, так класно. Ну і загалом, так, ми бачимо, що він сильні сторони Далласу зміг закрити, він не дає їм стільки кидати, і там, ну знаєш, навіть варіативно, як коли в нього не йде трійка по матчу, він щось таки намагається вигадувати, якісь альтернативи придумувати. Але, ну, ну кіт, ну, ну кіт.
Ну, ну дивись, дивись, давай тоді е, похвалимо трохи Мазулу. Тому що, наприклад, е, от ми говоримо, як Тейтум провалився, ну, це понятно, але Тейтум вчора...
Та й не було в першій половині.
Так, е, Тейтум вчора, наприклад, по статистиці, яку дає якийсь аналітичний сайт, двадцять сім володінь захищався проти Деріка Лайвлі і Деніела Гефорда. І, ну, це рішення головного тренера, це рішення штабу його. І знову ж таки, алеюпів, так, вони почали з'являтися, але коли там перший залетів? В третій чверті?
Три штуки їх було. Три штуки їх було.
Так, в першому матчі нуль.
Один на Лайвлі, два на Геффорда.
Так.
Ну, отож.
І е, знову ж таки, е, у Джейсона Тейтума, е, значить, дванадцять асистів в матчі. Е, Даллас робив е, великий упор на цю, на цей захист від проходів Джейсона Тейтума, але він рухав м'яч. І, типу,
Так, він не ходив.
і тобто не було якогось там рішення по ходу гри, що давайте більше, ну, тобто, знаєш, тобто мені здається, це два тренери, які не готові по ходу гри змінювати саму гру. І тому, з іншого боку, за ці три дні є робота в тренерського штабу Далласа. Можливо, ну знову ж таки, Харді є. Моріс не знаю, але м, є Харді, є Хардовий Джуніор. Ну, гірше, ніж Грін і Клебер, я думаю, зіграти, а, якщо й можливо, то це треба ставити пам'ятник таким людям. Можливо, Пауела спробувати, фіг знає, але треба Далласу щось змінювати.
Ні, та... Та що завгодно, ну Клебер, ну...
Клебера б знищили під обома частинами майданчику. Він приходить, не влучає. Ми ж розуміємо, що Дончич, ну він тут на, зробив там вже не півтора асиста, як попереднього матчу, він зробив одинадцять, зібрав трипл-дабл. І так, він почав дуже-дуже класно загравати людей в кутах, тому що він робив ці проходи під сорок п'ять градусів, і дуже влучно, коли на нього почали здваюватися, там ближче до третьої чверті це почало відбуватися. Він робив дуже класні скидки на Гріна та Клебера, до людей, які стояли під дев'яносто, вони тулили, вони намагалися, але ж, ну, ну боже, ну він не може, просто не може. В нього е, от м'ячі летять кудись у сторону кошика, але не в кошик. І, і все. Ну, і, і що він робив на тому майданчику? А потім він приходив в захист, Порзінгіс, який просто напівживий має бути, виходить. Ну, він грає, скільки Порзінгіс грає? двадцять три хвилини, бо більше він не може, це небезпечно для нього зараз. Порзінгіс приходить, блокує його кидок, розвертається, приходить на ту половину майданчика і знищує його. Просто, просто зґвалтує, це, це, це словам не описати. Щодо ротації бігменів також були великі питання, тому що Гефорд у цю гру війшов дуже непогано. У нього шість з дев'яти з гри, у нього тринадцять очок, у нього дев'ять підбирань, і загалом він вийшов в старті. Проте він зіграв двадцять три хвилини, а дев'ятнадцять хвилин зіграв Лайвлі. Лайвлі всю гру не зайшов. Скільки ми його хвалили по ходу цього плей-офф, скільки ми розповідали, який він класний, але у цій грі Лайвлі просто злякався. Він не міг ні там, ні там, він не міг не закрити лей-уп, він не міг нормально відзахищатися, гри за спиною у нього немає, не існує. І ось в цьому була велика проблема, тому що е, через Лайвлі дуже багато, навіть той самий Тейтум і взагалі куч, е, величезна кількість гравців могли створювати бекдор-кати, могли е, звалюватися під кошик, тому що ну, Лайвлі просто не встигав. Він, він в цій грі загубився повністю. Два очки у людини.
Ну, просто ситуація в тому, що Лайвлі почав грати як справді новачок. І в першому матчі нуль очок взагалі. І фолиці набирає, і, ну, тобто, на нього знайшли, що з ним зробити.
Та-та-та. Ну ось таке. Ні, ну Клебер теж вийшов, скільки там, зразу чотири фоли дав з перших своїх п'яти хвилин. Ну, це генії.
Ну, слухай, Клебер взагалі після травми. Причому такої нелегкої. Мені здається, Клебер не готовий просто.
Та-та-та, знаю. І Порзінгіс після травми, але це йому чи заважає?
Ну, слухай, повернення Порзінгіса ніяк не форсували, а там по Клеберу є питання.
Та, та-та, це точно. Да, ну і насправді ж ми бачимо, що у Далласа є така обійма з гравців, які можуть грати, і в принципі навіть, ну ось зараз вони в цьому матчі заграли десять гравців, але вони спокійно могли заграти дванадцять, взагалі без питань.
Так, угу.
Ко-, коли ж у Бостона насправді після того, як закінчується ротація з восьми основних гравців, далі йдуть такі люди, що вони б не стартували навіть в черкаських мавпах. Тілман, Корнет, Кета, Михайлюк, Спрінгел, Волш. Ну, Волш це взагалі гравець Джі-ліги, який має свою лисою башкою світити там на майданчиках, які виглядають як сараї. Тому що, ну, скільки, скільки його випрошували, скільки фани його хотіли, його привезли, а він як Михайлюк сидить і полірує лавку. Ну, ось так бачимо. Будь-який важливий матч, ротація е, Джо Мазули скорочується до е, семи-восьми людей. Ну, ось така, окей, окей, якщо...
Ну, і І з цих восьми до двох питань уйма, тому що Прічард за два матчі реалізовує один кидок, окей, з центра майданчика, але такий доволі, не те щоб випадковий, але не той кидок, який має...
Та ні, таку хуйню може забити хто завгодно, просто питання в тому, щоб йому повезло. Він її може ніколи більше не забити, а можу я вийти, хернуть і забити.
Ну так, щоб був такий момент, можливо.
Ну, це ж, це ж діло таке, він...
Так, Хаузер дає нуль з п'яти з трьох і сьогодні. Типу, і ця ротація з шести людей, насправді, ну, з восьми, шість з яких працюють. Наприклад, сьогодні гру виграє Джру Холідей, Браун стабільний в цій серії, не дивлячись на те, що в нього шість втрат сьогодні. Він хорош.
Та, та Браун M V P кейс оформляє сто відсотків.
Так.
Я тобі кажу, з таким Тейтумом Браун спокійно буде головним, якщо вони це закриють. Я думаю, що закриють.
Ну і слухай, останнє, що б я сказав по цій грі, це про вісім втрат Луки Дончича.
Так. Ну, а він просто розклеївся. Він у другій половині гри, він, в нього в голові такий туман пішов, що його просто почали обкрадати. Він йде на веденні, м'яч вибивають, він дає передачу, вона в кашу, він там бачить десь, ось там десь за горизонтом, три кілометри до того Лайвлі, він той м'яч як квотербек з розгону, бум! І все, все в кашу, просто, просто гімно.
Ну і підсумовуючи вже це, я б сказав так, що ми можемо, типу, сидіти, шукати позитивні моменти в цих двох іграх для Далласа, що вони багато чого побачили, є час щось змінити, Кайрі почне грати вдома, домашні трибуни, типу, все таке.
Отак.
Але, ну, якщо ми будемо чесними, поставивши руку на серце, Бостон в цих двох іграх Даллас розносить.
Та взагалі, взагалі без варіантів, це величезна різниця. Це дві великі різниці. Ось так. Слухай, тут ще два питаннячка, які я хотів би коротко обговорити. По-перше, це те, наскільки Даллас виглядав у цих матчах нерозумною командою. Тому що е, у другому матчі е, Тоні Бразер підняв таку величезну е, планку контакту, особливо у перших двох чвертях, що будь-який контакт без м'яча розцінювався як порушення. І виходило таке, що, умовно, е, у нас там йде якийсь заслон, пік, і, ну, і все свістять, все. Вони подарували Бостону, ну, зараз я точно гляну по статистиці, штрафних кидків шістнадцять з двадцяти чотирьох.
З двадцяти.
Ну, це, це багато. Це, це багато, і вони першу ділянку гри, вони, типу, взагалі без промахів їх всі влучали. І це величезна проблема. І якщо ви бачите, що судді все свистять, то не треба грати як землекоп, який засовує свої руки під кожен контакт. І що ти взагалі думаєш про суддів в цьому матчі? Тому що питань багато. Кіт брав челендж там відразу у першій частині першої чверті, програв його, і дуже багато людей кажуть, що у Бостона дуже домашнє суддівство.
Е, слухай, про челендж не знаю Я там одразу побачив, що він буде програшним.
З іншої сторони, він так ладоньки трошки прибив його, є таке.
А, ну, це, це таке, знаєш, це не будемо в це входити. Дивись, що я думаю по цьому приводу. У нас просто немає якогось середнього суддівства. Знаєш, у нас є матчі, в яких судді дають, просто починають свистіти все, а є матчі, в яких судді, ну, таку планку піднімуть.
Свисток залишився в роздягальні, да.
І знов, от зараз просто, ну, тобто, сьогодні, е, скільки дали, наприклад, сьогодні Джейсону Тейтуму дали пробити шість штрафних. Умовно. На наступний день при такому самому кількості контакту йому дадуть пробити чотирнадцять, а ще в наступній грі йому дадуть два.
Два.
І тобто, і все залежить від оцього, тобто суддівська бригада, який стиль.
Сто відсотків.
Те, що на четверту гру покладуть Скотта Фостера, і він дасть пробити Тейтуму двадцять чотири при такій же кількості контакту. Ну, ну але правда, якщо Даллас буде вести, то не дасть. І тобто, оце суддівське питання, воно стоїть, мені здається, не в тому, що хто кому допомагає, хто кого любить, а просто стиль суддівства кожної суддівської бригади.
Та, в умовах, які створюють судді для команд. Тому що ми бачимо, що в цих умовах, коли судді дали високу планку контакту, набагато краще виглядав Бостон, тому що вони краще влучали ці штрафні, Даллас з ними взагалі не дружив. Ну, а по-друге, Даллас дуже брудно захищався, так, там не так багато досвіду, і загалом, типу, ті, ті самі Лайвлі, Клебер, вони виходили, вони дуже багато порушили в цих умовах, це... Це великий, великий мінус для них був. Ну і давай наприкінець, ти мені скажеш, хто проводить гіршу серію, Тейтум чи Кайрі? Давай абстрагуємося від результату, тому що ми розуміємо, що у будь-якому разі людина, яка виграла два матчі, не може провести гіршу серію за ту, яка програла два. Проте, якщо ми абстрагуємося від результату, а будемо дивитися виключно на гру і перформанси гравців, хто гірший?
Ні, якщо, навіть якщо абстрагуватись від результату, на мою думку, це точно Кайрі, як мінімум тому, що Тейтум сьогодні сподобався в захисті, і не, ну, тобто ми... Ну, Тейтум це вже такий базований Тейтум в цих двох ігор. Ми до цієї зірки вже звикли, що він може такі ігри видавати. І в цілому в Бостона... В Бостон же не просто так обмінював собі Джру Холідея, ну, <laughs> слухай, Деріка Вайта, всіх цих людей. Тому ту, в Бостона є кому підстрахувати. І в цілому Тейтум, який набере не тридцять очок, а двадцять, і змаже при цьому чотирнадцять кидків, це не трагедія для Бостона. Для Далласу ж такий Кайрі – це трагедія. І коли так грає Кайрі в перших двох матчах, ну, тобто не те, щоб його сильно засвистуть, але він просто йде, собі м'яч об ногу вдаряє, а в наступній атаці впаде з цим м'ячем. Для Далласа це справжня трагедія.
Ну, а, а що йому свистіть? Він, він і так жалкий.
Так.
Да, ні, ну ось таке, ну бачите, друзі, завжди, коли сідаєш писатися по свіжому матчу, тут купа емоцій, тому що це все ще, ну буквально, я там дивився це три години тому, я в лайві матч дивився, Андро буквально півгодини тому той матч дивився, і типу дуже багато емоцій, тому що коли ти це все бачиш, ти такий думаєш, ой, це фінал ен бі ей. Давайте закінчимо загалом нашу розмову тим, що хтось дав дуже класний тейк про те, що комусь не подобалися фінали ен бі ей між Клівлендом та Голден Стейт, і нехай вони <laughs> зараз насолоджуються оцією вакханалією баскетбольною. Ну, насправді, ми ж бачимо, що з року в рік фінали дуже цікаві і не завжди вони конкурентні, тому що у попереднього року, мабуть, найкраща серія була Golden State, Sacramento, і вона була там у першому раунді, чи, чи в другому, ні, в першому, мабуть.
В першому.
І бачимо, що ось, ось так у нас відбувається, але загалом, ну, Андро, давай так наприкінець я про себе по-дружньому спитаю, а який найкласніший фінал ен бі ей, який ти дивився за своє життя?
Перша думка — це був Фінікс Мілвокі. Такий, що я вже вживу дивився. А, ні, ні, який Фі...
Та, та, ну, а вже ж...
Торонто, боже, Торонто, це...
А, ну та, та, це, це дуже красива історія, вже ж. Ні, насправді, якщо згадувати те, що дивився у запису, то мені дуже подобається е, фінал е, десятого року між Бостоном і Лейкерс, вже ж, але ж, ну, то вже було давно, мені було чотири роки, е, в живих емоцій тоді не мог від, не міг від баскетболу дізнаватися, а ось зараз, так, мабуть, останній, який дивився, ну, Мілуокі Фінікс мені теж тоді був дуже до вподоби, але, ну, ось так бачу. Можливо, ще й цей фінал нам дуже сподобається. Е, далі у нас два матчі у Далласі, і, знаєте, у мене є таке чітке враження, що це або два два, або чотири нуль. Тому що е, іншого, мені здається, вже не дамо. Якщо Даллас щось кардинально не змінить, і Карі не заграє, і команда взагалі не почне сміливіше відноситися до провтиків Бостона, то ну, це свіп. А якщо вони все ж таки щось придумають, то мені здається, що Бостон може не впоратися. Тому ось мені взагалі здається, що третій матч буде прям ключовим маркером. Якщо Даллас його бере, то вони можуть пере-, переламлювати серію. Якщо вони його програють, то це все до побачення. Це свіп або джентльменський свіп.
Це точно така сама ситуація, як було в серії Міннесота Даллас, тільки тепер Даллас в ролі Міннесоти. Третя гра, її не можна програвати, тому що навіть якщо ти візьмеш четверту, ну далі, ну яка вірогідність, що Бостон одну з трьох не закриє? Ну, в тридцять очок, знаєш.
Та вдома закриє сто відсотків щось. Так. Тому ось таке в нас складається враження, що е, для Далласа на сто відсотків все буде вирішальним у третій грі, тому що ще ніхто не відігравався з нуль три. А бути першою командою, яка відіграється з нуль три у фіналі ен бі ей проти е, найкращої команди регулярки, ну це звучить як ставка з коефіцієнтом тисяча, на якій всі програють гроші. Ось так. Ну що, Андро, маєш що додати наприкінець?
Е, напевно, ми все сказали, що могли, принаймні на емоціях. Ну, бо будемо тільки вірити в те, що серія затягнеться, тому що нам це потрібно.
А вже ж. А якщо не затягнеться, то ми довго плакати не будемо. Там буде драфт, там буде літня ліга, там будуть чемпіонати Європи юніорські, там буде Олімпіада, і все одно літом буде про що балакати, що дивитися. І баскетбол ніколи не зупиняється, друзі. І ви ніколи не зупиняйтесь, будьте щасливими, підтримайте нашу армію, підтримайте зе ес у, ми вас любимо, друзі. До зустрічі у нових подкастах бізнесу по-латвійськи.
Пока-пока.